Доброго дня! Якщо вам ще не доводилось готувати грибний крем-суп з печериць, то зараз саме час це спробувати. Це традиційна європейська страва, але її люблять у всьому світі. Вона готується дуже легко і швидко, може задовольнити самі вибагливі смаки. Для приготування цієї страви нам потрібні такі інгредієнти: Печериці 700 г, часник, цибуля 2 штуки, вершки 15% жирності 1 літр, оливкова олія або вершкове масло 50 г, сіль, перець. Нарізаємо дуже дрібними шматочками грибочки, часник та цибулю. 5 грибочків залишаємо для прикрашання нашої страви. В розігріту оливкову олію кидаємо нарізаний часник, цибулю, гриби і тушимо їх приблизно 10 хвилин, помішуємо. Добавляємо муку 3-4 ложки, щоб вийшла густа маса без води. Жаримо приблизно 8 хвилин і слідкуємо, щоб маса не стала коричневою. Розігріваємо вершки. Добавляємо теплі вершки в масу і доводимо їх до кипіння. Зменшуємо температуру, варимо ще хвилин 10-15, помірно помішуючи. Якщо швидко мішати, суп стане коричневим і не буде мати презентабельного виду. В кінці додаємо трохи більше половини чайної ложки солі, перчимо до смаку. Для прикрашання страви використовуємо гриби, котрі ми залишили. Потрібно їх обсмажити в олії на великому вогні, щоб вони мали гарний коричневий колір. Ми сьогодні приготували смачну страву. Я пробував багато різних крем-супів, але це шедевр і смак неповторний. Я дякую вам за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь під мій YouTube канал. Смачного!